От правда, Денисе, дуже потрібні поради у наш нелегкий час. Але стрес – це, на жаль, не найбільша проблема під час війни. З кожним днем все більше наших воїнів потребують кваліфікованої реабілітації.
І я завжди, знаєш, дуже радію, коли з'являються реабілітаційні центри, які більше не нагадують звичайні радянські лікарні, а перетворюються на простір відпочинку, натхнення та підтримки для наших захисників.
Саме таким і є центр відновлення та сили «Титанові». І я пропоную просто зараз завітати туди на бургер-паті.
П'ять днів на тиждень реабілітаційний центр, заняття по чотири години і до сьомого поту. І психолог зашкварний, якого вони не дуже люблять. А сьогодні бургер-паті.
Українські воїни, ветерани та їхні близькі зібралися у стінах спортивно-реабілітаційного центру «Титанові», аби відчути смак життя, відпочити, знайти нових друзів, поспілкуватися з побратимами та поласувати смачними бургерами.
Дуже смачно, просто перфекто. Думаю, дуже важливо такі спілкування, такі емоції, такі радощі.
Смачний. Я прям наче в фільмі «Основатель».
Понад вісімдесят ветеранів, які втратили кінцівки на війні, вже отримали допомогу у сучасному спортивно-реабілітаційному центрі «Титанові», який розпочав свою роботу дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Його засновником і керівником став відомий волонтер В'ячеслав Запорожець.
Ми його називаємо центр відновлення та сили. Бо реабілітаційний центр – це трошки нагадує лікарню. А ми навпаки, ми взяли все, що є добре в реабілітаційному центрі з точки зору медицини, і додали сюди е- сучасні тренажери, додали сюди кімнату медитації, додали сюди зал боксу та боротьбу.
На п'ятистах квадратних метрах закладу також розмістили баскетбольний майданчик, лаунж-зони і розробили інтер'єр, який не нагадує лікарняні стіни. У рехабі воїни отримують кваліфіковану медичну допомогу, проходять протезування та реабілітацію, займаються різними видами спорту і навіть вчаться самостійно керувати автомобілем.
Це дуже потрібно робити. Тому у нас в центрі є чотири автівки з ручним керуванням. І у нас вже хлопці самі їздять. Ми вже не тримаємо водіїв, як раніше це було.
Але найголовніше, тут захисники знаходять таку необхідну підтримку побратимів, повертають віру і жагу до життя. Для цього В'ячеслав разом із командою волонтерів влаштовують активні вихідні.
Кожен тиждень у нас щось відбувається.
Це я називаю елементи соціальної адаптації. Або ми їдемо в якийсь зашкварний ресторан, чи ми їдемо на якийсь там якийсь бутік з хлопцями, да, щоб суспільство бачило. А, у нас постійно відбуваються е, такі заходи, як гриль-паті або виїзд на природу.
Сьогодні у реабілітаційному центрі «Бургер-паті», на яку завітав і ранок вдома, біля входу в хаб уже зібралися щасливі ветерани зі своїми друзями та домашніми улюбленцями. У колі побратимів хлопці обговорюють останні технології у галузі протезування, будують плани на майбутнє та смакують бургерами, які приготували волонтери.
Бургери ми готуємо за американським стилем. Нам е, власник привіз е, рецептуру з Каліфорнії. Е, Котлети дуже сочні і смачні.
Олександр – один з тих, хто не пропускає жодної вечірки титанових. Чоловік продовжує служити у президентській бригаді навіть після важкого поранення в Бахмуті.
У нас було завдання, і почали нас обстрілювати, і наша група отримала поранення. І, власне, ми вступили в бій, одинадцять годин був бій, тому турнікетний синдром. І тільки після цього я вийшов, наче вже на наші позиції, і мене евакуювали, і ампутація руки.
Завдяки титановим воїн уже отримав свій перший сучасний протез.
Це базова версія протеза, це біонічна кисть, от як вона працює на декількох датчиках, іде гібридний локіть, він теж фіксується, якщо потрібно, в будь-яких положеннях.
Нині Олександр проходить реабілітацію, займається спортом та бере участь у всіх заходах, адже знайшов у рехабі нових друзів.
Після поранення, коли людина залишається живою, вона для себе переосмислює. І от треба кожен день жити цим днем, да, насолоджуватись і брати від нього все. Тому якщо з'являється якийсь захід, треба їхати, треба приймати участь, це класно.
На вечірку також завітали українці, які своїм прикладом демонструють, що життя після ампутацій і травм продовжується.
У дві тисячі сімнадцятому році я потрапив під товарний поїзд з вугіллям. Ну, під поїзд. Лежав у комі три місяці. Ну, там, ось, якщо бачите, в мене всі трубки, все, трахеостоми. Кормили мене, ну, зонд через ніс.
Хлопець втратив обидві ноги та руку. Зізнається, спорт, спілкування та подорожі повернули його до життя. Дмитро став чемпіоном України та призером міжнародних чемпіонатів з армреслінгу, а нині він навчає цього виду боротьби захисників.
Ми приїхали, ну, Це теж показувати майстер-клас тут військовим. Домовились, щоб мене протезували, ну, спочатку руку, а потім і ноги там спортивні, ну, я буду ще бігати.
Волонтери центру «Титанові» і надалі даруватимуть посмішки оборонцям, адже певні, що у такій дружній сімейній атмосфері хлопці швидше відновлюються та повертаються до нормального життя.